Ми залишились останні з вісімдесяти чоловік, ми останні залишились на своєму місці, там, де ми виживали, там, точніше, як сказати, в своєму бункері.
Юрій мені прислав ВІДЕО. Це є такий кружечок, <laughs> ми його дуже зберігаємо. Їхній бункер. Юрій знімав всіх своїх побратимів, себе і казав, що ми виходимо, здаємося в полон по наказу президента.
Була команда знищити те, що залишилось. У нас рації, там, зброя, щоб ворогу це не дісталось.
І останній день виходу Юрій якраз потрапив під таку задачу. Вони останні, хто виходили, їм потрібно було все зібрати, все, що в нас залишилося, да? Тобто у них там якісь там і документи, і оружие, там, начебто все це просто знищити треба було, щоб воно не потрапило до рук ворога. І тільки почала виходити, і е, з самольоту на них скинули фосфорну бомбу.
Нас срисували вони з, з дрона чи з коптера. У мене як чуйка якась, то і врятувало моє життя, що я не, не спустився донизу. І взрыв. Мощный, сильный взрыв. И все оттуда, как пламя с этого бункера, ну, просто тупо обжигало. Огнем тебя просто об, обпалило. Меня и командир мой стоял рядом, його обожгло сорок відсотків, у мене тридцять відсотків. Чудом ми ще дійшли до виходу. Мене звати Клименко Юрій Сергійович. Я родом з Маріуполя, як вся моя сім'я, дружина.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми познайомились, ось, одружилися у дві тисячі чотирнадцятому. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році в нас народилася донька Софійка старша.
І на початок вторгнення, повномасштабного вторгнення, я служив по контракту вже четвертий рік.
Він мене просто попросив, щоб я з дитиною виїжджала. І він каже, я повинен бути тут, я повинен бути на своєму місці, я повинен бути зі своїми побратимами. Багато хто з маріупольців, вони мене зрозуміють, що ми думали, що буде як в чотирнадцятому. Що зараз наші хлопці відстоюють і все буде добре. Я вирішила залишитися вдома з дитиною, це була моя помилка.
Я відразу пішов до свого підрозділу. Ми попали на Оборону спочатку одного містечка, потім перемістили нас в інше місце.
Як то кажуть, знаєте, очі бачили те, чого не хотілося бачити. Розум, він не усвідомлював на сто відсотків, що відбувається. Начебто ти бачиш це, але ти просто не можеш в це повірити, що в двадцять першому столітті ось таке може, ну, проходити. Ми сніг збирали, і все те, що показують, да, там про новинам, деякі люди, ну, мені зустрічаються, вони мене запитують, а чи це правда? Я кажу, да, це правда, да, це було, і ми збирали цей сніг, заносили в ванну, закривали цю ванну, щоб хоч якось ця вода, вона була. Зі старшою донечкою ми провели до шістнадцятого березня, ми були вдома. І шістнадцятого березня за мною приїхав родич, це Юрин зять, його сестри, да, чоловік приїхав за ними і за нами, приїхав, нас забрав.
п'ятнадцятого марта я присоединился з двома побратимами до полку Азов і з ними, з цими хлопцями продовжили вже подальшу дію. Они заряжены были духом настолько позитивно, и с ними как-то это все выполнялось. Ландшафт менялся каждый день. Вылазишь. Вчера было ровно, сегодня уже після обстрілів одні ями.
І ось в Дніпрі десь був через тиждень, да, цей такий час, начебто і не дуже довго, але для нас це був, як знаєте, цілий рік. Прийшло повідомлення. Це була смс-ка, я її ніколи не забуду. Хлопці писали на картонках записки своїм жінкам, своїм матерям, і потім хтось там один фотографував і виходив на гору, де у, да, у командира був зв'язок, там, де Starlink стояв, і тобто швиденько, ззаді на картонці був номер телефона, там, тобто жена Віка, відправте, вони оп, там пофотографували, відправили все. І ось там Юрій написав, що він живий, що він знаходиться в Азовсталі на обороні. Перший обмін, який в нас був двадцять дев'ятого червня, всіх важко поранених обміняли у місті Запоріжжя.
Я потрапив в список обміну як важко поранений. Якщо б не поранення, я думаю, ніхто б нас би не поміняв. Міняв так, ну, сто відсотків.
Чоловік зі сльозами на очах, чесно кажучи, дзвонив, тому що каже, ми вдома, просто ми, ми в себе, ми вдома, нас тут так зустрічають, у нього така радість була і такі сльози, знаєте, радощі. Він каже, нас тут, нас тут так ждали, я ж бачу, як тут нас <laughs> ждали.
Добрий день. Я вас запрошую.
Вітаю вас.
Так, ну перше враження.
Клас. В шоці.
В приємному.
Так.
А?
Ось ми, да? Вже тут. Як несподівано.
Пути, папа и Мия.
І Мія там, да? Соломія. І Софія.
А хто ще там?
Мия. Мама.
Клас.
Дорослі більш такі стримані, да?
От. Да, вона за всіх показує то, що у нас в душі відбувається.
Шановний Юрію, шановна наша родина героя, сьогодні маю дуже важливу місію від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю затишну, світлу квартиру. Я знаю, що ви втратили в Маріуполі все, і сьогодні для вашої родини це безмежно важливий день. Я хочу вам передати слова вдячності від нашого засновника, від всієї команди «Серце Азовсталі» за героїчну оборону міста Маріуполя, за те, що продовжуєте робити для нас і для нашої країни. Ми це безмежно цінуємо, ми дуже любимо і поважаємо наших героїв і дуже ми хочемо, щоб ви тут були щасливі з вашою прекрасною родиною, з вашими дівчатами. Це для вас.
Юрочка, забирай.
Дуже дякую вам.
З великою повагою давайте обійматися, будьте обов'язково щасливі.
Дуже-дуже дякуємо.
Від щирого серця дякую всім. В першу чергу Рінату Леонідовичу. І всім вам велике дякую за все, що ви робите. За вашу підтримку, за те, що ви нас не бросаєте.
Усій вашій ком- команді, да. А ну дивись, хто там прийшов? Соломія.
Вітаю вас.
Добрий день.
Чи чекаєте ви гостей?
Добрий день.
Заходьте, будь ласка.
Соломія.
Доброго дня!
Хто, крім мене, буде каву?
Я б з вами теж був.
Да? Прекрасно.
Ну, ми, да, дивились, коли побратимам е, видавали житло, теж е, е, оці всі відео, і я коли дивилась, і дуже раділа, знаєте, була така радість. І думаєш, е, дай Боже, і нам пощастить, <laughs> і до нас дійде черга.
Ми сьогодні видаємо квартиру по програмі «Вдома» серця Азовсталі фонду Ріната Ахметова. А, трішечки більше, ніж е, два роки існує програма. І за ці трішечки більше, ніж два роки, е, просто неймовірна кількість різних історій. Я дуже сподіваюся, що Юрій, Вікторія, Софія, Соломія будуть тут щасливі.
Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертайся.
Коли так, знаєте, там кожен каже, там, я поїду додому, і ти такий зразу, от в тебе е, стільки думок в голові, ти розумієш, ти зразу е, свій Маріуполь, свій дім, і, і ти розумієш, що в тебе нема дома, а куди мені їхати? І ось коли зараз е, ми приїхали, і я ще досі не усвідомлюю, <laughs> хоча ми вже з речами приїхали, ми сьогодні вже будемо речі розкладати, дівчатка просто дуже задоволені, дитяча кімната, їм настільки сподобалось, дуже вдячні всієї команді, тому що настільки такий підхід, настільки от заходиш і все так з душою, вже і картина наша родина стоїть. Ну, це просто супер, що так про дівчаток попіклувалися, все є. І, ну, просто.
Записал видео, говорю, любимая, дай Боже, получится, что выживу, я вернусь, и мы с тобой пойдем сразу в церковь, повенчаемся. И будет у нас еще ребенок. Я ей так записал. Ну и так получилось.
І Юра виконав свою обіцянку, яку він мені дав в Азовсталі. Це була теж там одна із перших його записок. Це ж, це теж було на картонці написано, що я, якщо повернусь живим, то ми обов'язково повінчаємось. І Юрій так <laughs> обіцянку свою дуже швидко так все сам влаштував, він так цього дуже хотів, і ми з ним обвінчалися. І потім вже після вінчання, через дев'ять місяців, в нас народилась Соломійка, перша дитина з Азовсталі.
Це найперша дитина після маріупольських подій, після полону.
Вона одразу визначила, де її.
Да? Клас, да? Це просто, ну, ну точно такий, знаєте, характер. Іменно сталь. Така сталь, тому що сталева, дуже така, все по її. Ну, просто всі, хто до нас приходять до гості, всі кажуть зразу, бачно, хто тут в домі господар. Ну, командирша така.
Я дуже чекаю своїх побратимів, своїх хлопців, з якими я був, можна сказати, кожен день там, всі ті вісімдесят шість днів. Багато хлопців ще там знаходиться у полоні. Я вірю, що це все закінчиться і ми зустрінемось зі всіма.